Друзі, ця земля була недавно на аукціоні. Виграло одно агропідприємство. 40 тисяч гривень кожен рік за гектар буде орендна плата. Це село Ласківці. Половину поля вже виграло агропідприємство. 30 років, а можливо більше, ніхто ним не користувався. Це було пасовище, це починає рости такий ліс. І ця ділянка теж виставлена на аукціон, напевне, буде не дешевше. До чого я це хочу сказати? Ви уявляєте собі, яка ціна української землі? Це не просто. Кожен керівник задумався, які можливості має Теребовлянська громада, виставивши на аукціон цю свою комунальну землю, і отримати, ну, за цю ділянку вона отримає 2 мільйони, але таких ділянок є багато. А по області сума, якщо я вам скажу, волосся дибом стане, але це буде чуть пізніше.